Є новина, друзі. Лукашенко дав задню. Дослухайте до кінця. З'явилась дуже цікава заява міністра оборони Білорусі, який заявив, що треба знижувати рівень ескалації з Польщею. І навів приклад слова Лукашенка, який каже, що Польща наш сусід, і ми маємо якби знижувати рівень ескалації, тому що сусідів не вибирають. І це, я нагадаю, відбулось на фоні якби дронів, які залетіли з Білорусі, з України, російських дронів, і атакували Польщу. І саме основне навіть не те, що атака дронів, а закриття кордонів. Чому? Тому що як Польща закрила кордони з Білорусі, багато блогерів, бізнесменів Білорусі почали говорити про те, що якщо 3 місяці кордони будуть закриті, ми ще витримаємо, а далі буде колапс економіки Білорусі. А треба зазначити, що от ці всі товари з Польщі через Білорусь куди йшли? В Росію, агресору вони йшли. І зараз говорять про цифри, там шалені цифри траків, які застряли, польських траків, європейських в Білорусі, і які не можуть далі працювати і повернутися в Європу. Тобто Польща і європейський бізнес там нормально латалися, працювали, завозили товари нібито в Білорусь. Білорусь клеїла марку, що вироблено в Білорусі, і далі постачалося все в Росію. І це, я вам нагадаю, четвертий рік війни. Тобто, якщо б Європа закрила всі кордони з Білорусі, Росією, тобто країни Балтії, Польща, північні країни, це ще один дуже серйозний санкційний крок. Але чому цього не робилося? Тому що зароблялися тіньові гроші. Тобто товари з Європи йшли в Білорусь, ставилась марка, що воно вироблено в Білорусі, і далі їхало все до росіян. І саме польські автомобілі це все возили. А от коли дрони полетіли, одразу і передумали. І Лукашенко від цього страждає. Його економіка страждає, і міністр виходить і каже, треба знижувати рівень ескалації. Але тепер поляки і європейці задумались, тому що розуміють, що дрони можуть летіти не тільки на Київ, на Львів, а й на Варшаву. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.